Волинь накрили сильні снігопади та люті морози. Стовпчики термометрів опустилися до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Це спричинило ожеледицю на дорогах, через що трапилося чимало аварій як в самому Луцьку, так і в області. Часто у морозну пастку потрапляють і самі люди. Найгірше, що просте переохолодження або ж навіть обмороження кінцівок може закінчитися летально. У Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що загалом, починаючи із зими на Волині, зафіксовано кілька випадків обмороження, зокрема і смертельних.
З нового року у нас випадків по переохолодженню було небагато, це було три випадки. Вони були не критичні, тобто пацієнти де доставлені в лікувальні заклади, де не доставлені, тому що відмова була від госпіталізації. А безпосередньо в осінньо-веснян, в осінньо-зимовий період, тобто маю на увазі це починаючи з вересня місяця по грудень включно, були дійсно випадки, були летальні. У нас, зокрема, було два випадки, де проводились реанімаційні заходи, але безрезультатно.
А у Луцьку від початку цих морозів, тобто від шостого січня, до Луцької міської клінічної лікарні, на щастя, не зверталося пацієнтів. Але починаючи із нового дві тисячі двадцять четвертого року на лікуванні перебуває зараз кілька лучан.
Четверо пацієнтів з відмороженням від нового року, якщо брати. А загалом за суботу-неділю нових пацієнтів не поступало.
Лікарі ж закликають дотримуватися базових правил при сильному морозі, а саме захищайте відкриті ділянки шкіри, одягайте рукавички, а ніс та вуха захищайте шапкою з шарфом, уникайте тісного одягу та взуття, щоб вберегти тепло і уникнути обмороження. Поїжте висококалорійну їжу перед виходом на вулицю, також пийте достатньо рідини. Тим часом волинські синоптики зазначають, варто очікувати потепління уже до кінця цього тижня. Стовпчики термометрів піднімуться до нуля мінус п'яти градусів за Цельсієм, вночі сім-дванадцять морозу.